Казка «П'ятачок». Одного разу маленьке борсуча ганялася в парку за метеликом, як раптом побачила на доріжці п'ятачок. «Гей, хто п'ятачка загубив?» – голосно закричала борсуча, адже воно добре знало, що знайдене треба повертати господареві. «Дарма ти, борсуча, кричиш», – сказала йому лисеня, яке під'їхало на самокаті. «Як знайшов п'ятачок, то й мовчи. Тепер цей п'ятачок буде твій, зрозумів?» Але не послухала борсуча лисенята і пішло шукати господаря п'ятачка. «Ото вже щастить дурням», – промовила вслід малюкове лисеня і стало швидко нишпорити лапками у придорожній траві. Може, й для нього знайдеться монетка. Аж раптом зустрілося борсучати вовченя. «Що це ти ховаєш?» Це, це я п'ятачок знайшов. А давай мінятися. Ти мені п'ятачок, а я тобі цвях намагнічений», – запропонував вовченя. Але борсуча не захотіла мінятися, адже монетка була не його. Тоді вовченя силою забрала п'ятачок. Але малюк не злякався, він кинувся на кривдника, повалив його на землю і почав громко кричати: «Віддай, це чужі гроші, їх повернути треба». Невідомо, чим би скінчилася справа, але де не взялося ведмежа із суддівським свистком. Розняло воно розбишак і примусило вовченя повернути п'ятачок. Сумне борсуча пішло далі. Йшло воно через місток і впустило ненароком монетку в струмочок. От біда, що тут поробиш? Борсуча гірко заплакало. Врятували рибки, що плавали в струмку. Вони знайшли п'ятачок і спритно підкинули його прямо до рук малюкові. Борсуча повеселішала і покрокувала далі. Дивиться, а на лавці сидять двоє зайченят і з задоволенням їдять морозиво. А ось і більченята з ведмежам гойдаються на гойдалках і теж з апетитом їдять морозиво. На дитячому майданчику грають інші малюки, і в руках у кожного морозиво. Смачно, мабуть. Борсуча так захотіла морозива. А тут ще продавчиня качка запитала: тобі якого морозива? Вершкового чи шоколадного? Борсуча сумно подивилася на п'ятачок і подумала: я не маю права витрачати ці гроші, бо вони ж не мої. Стиснувши в долоні чужий п'ятачок, борсуча кинулася геть. По дорозі борсучок у всіх запитував, чи це ваш п'ятачок. Росомаха лише фиркнула і пішла далі.
Пробачте, чи це не ви загубили п'ять копійок? Звернулася борсуча до поважного гусака. Ні, хлопче, я ніколи нічого не гублю. Аж раптом борсуча побачила маленьку кішечку, яка гірко плакала. Ти чого плачеш? Запитала її барсуча. Я гроші загубила, п'ять копійок. Що тепер робити, я не знаю. Мене дома мама чекає, а я не можу купити квіток на трамвайчик. То ось він, твій п'ятачок, я знайшов його. На, бери. А раптом це не мій, витираючи сльози, сказала кішечка. Це твій п'ятачок, я точно це знаю. Кішечка взяла п'ятачок і щасливо поїхала на трамвайчику додому. А барсуча, задоволена тим, що зробила добру справу, довго махала їй услід. Воно знало, що вчинило правильно.